Так, Дельта. Резина хороша. Має бути на ній світло. Все, по ідеї, має бути працювати. Карбюратор новенький. Стартера нема. Тобто він знятий. Поршневу, казав попередній власник, що поставив нову. Значить, що така панелька приборів. Так воно виглядає. Так, недолік знайшов. Знайшов тільки що недолік, значить, ай, паршиво видно. Бачите, зігнутий диск. І має мікротріщинку вон там. Ай. О! Ну, що є, то є. Десь, видно, влетів дядько в щось, бо чуть-чуть якась царапина на скатові є. Ну, то для Альфи то чепуха. У нас були такі, що взагалі ті шпиці були обломані. І їздили дядьки на них і пацани. Значить, от таке воно виглядає. Так, резина теж ще не стерта задня. Ось такий він. Чіпкенький. Зараз ще зроблю. Ага, кубатура 72 сантиметри кубічних кубатура. От, це во. Щось мені здавалося, що 110-ка. Ну, що є, то є. 72 теж не слабо. Ех. Ну і все, що ще можемо про нього розказати. Ага, зараз ще малий вийде, його заведе, покаже, як він заводиться. То вже зроблю друге відео.